Де я загубив хату?
Бо Оля лазить і е, до Віті всякі гадості пише. Ну, не гадості, а е, там пише, говорить всякі.
Блін, де мій дім, пам'ятаю той дерево. А вот його нік. Фіф.
Нічого.
Дмитро, я, я знайшов добре, що ти тут був, твій нік було видно.
Я тут.
Фіф, я вже так перестрашився, що забув.
А ти тут? Чи де? А, є, є, є.
Та во. Блін, я вже думав, що вже все. А то... Так, зараз.
Є, все, дві кірки даю кам'яних.
Є кров. Тебе є. Ой.
Я даю дві кам'яних кірки.
Кірки?
Так.
Та мені треба топора.
Топор? Ну то я ще зараз зроблю.
Так. М, Треба ліжко, блін. Тебе є?
Бери ще одне. Ліжко ні, а в мене тільки один і то. Бери! Блін.
Угу. Взяв.
Кам'яна ще одна кірка.
Вже нічого не видно, але треба брати якісь факели.
А щоб факели треба уголь. І патики.
Ну, блін, а я нічого не бачу.
А топори топори.
Де вихід з того?
Ух ти, як я скоро кам'яною залупашу.
Блін, може я попробую геймемоди прописати.
Типа.
Геймемоди.
Що це таке?
Цей. На, на той, перетворитися на один, на той. На творческий, але, блін, ну так не хочу, щоб підписників обманювати.
А ти що знаєш?
Та, от треба геймемоди один прописати, але я не хочу підписників.
А як? І що це таке? Г, Г, М, О, Д,
Геймемоди. Ти що, не знав про то?
Д.
Так, зараз е, МДМС. <laughs> Далі. Неможливо.
А то що, типа на творческому можна телепортуватись до когось?
Та. Ні, ти можеш з виживання на творчеські.
А може я так можу?
Ні, ти не можеш.
Ну, а вдруг як треба?
Не вдруг. Та йой, я нічого не бачу.
Може.
Зараз попробую настройка зробити вічний дім.
Зараз.
Ой, вічне сонце. Ага. Так, положення, яркость.
А як тут гейм моди?
Ага, я яркость виключив.
Г, Е, Й, да я гей, меморд.
Красиве небо желаю. Та не треба тобі, ти не можеш то.
Ну попробуй просто.
Ти не можеш то. Я там ти не хочеш обманювати своїх підписників, то ж все. Лівша.
Ну ладно, не буду. Патики на все роблю. О, три топори в мене.
М.
Я зараз тобі дам.
Гра по локальній сіті.
Раз, два, три.
Блін, а я не можу.
Що не можеш?
Або я яркість включив, мені легше стало.
Правда? Я,
Ну, в ігрі.
я поняв.
В ігрі воно не бере батарею.
Е, в ігрі не дуже, але менше береть. Е, бери топор, я зараз буду вже робити третій, четвертий, точніше, топор і...
Ти топор зробив?
Три вже маю.
Ти мені не дав то.
Чотири бери.
Мені то.
Все, бери.
Що?
Топори три, два.
А.
Тут поставлю топор і тут, і віддаємо.
Угу. Давай зараз йду на той. Головне не обманювати підписників, тож виживання.
Раз. Два. Тримаєш?
Угу.
Два є.
Так, зараз іду, я йду на рубаю дров. Ти с- Ти якщо щось.
Чуєш, хочеш прикол, дивись? Як я вмію. Тік-тік, тік-тік, я вмію танцювати. Тік-тік, тік-тік.
Добре, ти якщо щось е, свій нік показуй, щоб я бачив, е, щоб не загубився, бо зараз ніч, а я йду дрова рубати.
О, стоп, стоп! Я буду робити дуже великий стовп вверх.
А, точно. Але наверху треба факел, короче. Ау.
Ну, потім буду робити.
Я думаю, що я shift зажав.
Ой. Раз впаду.
Я березу нароб. Ну.
Чуєш, може я зайду в свою карту, там в мене є дві запасних броні. Залізних. Я там знаходив печеру і так далі. Коротше, я дуже багато там старався. Давай. Буде нам вже легше.
М.
У мене є і броня.
Та краще вже тут довершити, то і так вже почали, то вже довершимо.
А, ну да. Блях, я впав. З такої висоти.
<gasps> А, я поняв, а я.
Все, ми будемо бачити, де ми є. Бач? Той високий стовп? Де ти є? А, аж там, аж там, аж там.
Е, а, бачу, бачу.
Ну, то будемо бачити. Я з тобою йду.
Угу.
Але недалеко, далеко краще не відходити.
Угу. Але тут дерева недалеко.
Ну да.
п'ять процентів, блін, а, я здохну.
Мені почулося, що хтось був. Тебе скільки вже дерева?
Блін, я думав, що той стовп то є дерево.
Ти що, зламав його? Ха.
Зараз.
О! Мені впало цей береза. Маленький садець.
Я там рубав березу.
Чик. Я, я посадив дві берези маленьких.
Мені нічого не видно всім. Я вже вертаюся додому, я вже ресурси маю. Дім, у нас дуже, скажу, гарний.
А скільки в тебе?
Е, дерево, е, дванадцять берези і одинадцять е, чорного дубу.
Можна грохнутися, чесно. А в мене взагалі десь два. Я топором забив з двох щотів цей корову.
Якщо щось там наші ресурси лежать.
У мене вже, в мене вже шість. За дві корови мені дало шість м'яса. О, верстак. Ми забули його забрати. Я зараз буду його там ставити в хатинці.
Таке враження, що ти провалився під землю.
<laughs> Блін.
А то справді хатинка. Бляха, муха. О, все.
Не можу вдарити. Не достаю.
Кого? Кого не можеш вдарити?
Що? Ти ГМ один?
Типа ГМ один.
Не.
Що?
Де? Що тут? А!
Е, що ти мене б'єш, я тебе взагалі не чіпав.
Я думав, то зомбі. Я думав, то зомбі.
Яка я навіть сложності не включив.
Я де знав?
Що включити?
Ні, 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 ні. Забудь все, що казав, забудь все, що казав, забудь.
Та добре! Що ти мені половину вже хп зняв?
Треба.
Я тебе топором зараз як вб'ю.
Треба. Ай, та ні, все, хватить.
По сраці.
М, Так.
Скільки в тебе вже життя? Половину, отак само, як і в мене.
Давай е, шукаємо, щось треба шукати.
Я включаю сложно, трошки поб'ємось.
А, то в мене нема. Ні.
Бери топор.
Як топором?
Та топором воїн за два щоти вбив цього. Все включено сложності.
Зомбаки, крипери, скелет, ендермен. В нашому доміку.
Ага, я видів в лісі скелета вже.
А, я думав, то зомбі, блін, з топором.
Або зомбі-житель!
Я візьму, щоб укріпити нас.
Зомбі-житель! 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 Чуєш, як я його б'ю?
Ага.
Забив.
Давайте там. Я беру не, непотрібні ресурси і буду їх використовувати.
Якщо мене скелет шпіляє, і все, я зразу виключаю. А, тут десь має бути село, бач, ба, вже другий.
Робота в Майнкрафт Редісон від. То, блін.
Що, тебе хтось забив?
Е, ні, в мене щось від того відключилося.
Що ти покинув ігру?
А в мене. Блін, а в мене ресурси трачені. Ні, фіг. О, на щастя, я тут возродився, не поняв.
А, там ти, там я не видаляв тої карти. Я б'ю зомбі.
Чек...
Вже чотири з е, гнилих плоті.
Чекпоінт тут.
Вже п'ять. Ой, я хочу хавкати.
Ой, я заблокував. А, ні, не заблокував наш дім.
Е, чуєш? Знаєш, що треба робити?
Тут треба би якось.
Жопа, тут точно десь село, багато ж зомбі-жителів.
А, реально. Блін, може, я би в розвідку на... в дні.
Криша.
О, вже сідає е, ніч. Скоро буде день, коротше.
О, точно вже, вже. О, зараз будуть зомбі горіти, буду легко бити.
О, та і будемо їсти.
Бач, ба, бачиш, у мене вже п'ять гнилих плоть.
Їсти плоть.
Бач, ще один зомбі-житель.
Тут десь. Тут. Де мій меч?
Тобі в мене нема меча, я топором б'юсь.
А во овечка.
О! Пав- Павук.
Ну, коротше, е, буде продовження наступній серії.
Буде мати чим.